Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття «Веселий етикет». Тема нашої розмови «Себе оцінити, кращим зробити». Послухайте уважно загадку та відгадайте, будьте уважні. До дітей на кожне свято він готовий завітати, бо солодкий і смачний, здогадались, хто такий? Так, молодці, це торт. Діти, на торті написано «Для акуратних дітей». А яку людину називають акуратною? У чому і як допомагає людині акуратність? На ці запитання ви зможете знайти відповіді, коли послухаєте одну казкову історію. Одного разу Катруся, Марійка та Оксана вирішили влаштувати свято для ляльок. Вони швидко накрили стіл і посадили своїх ляльок. «Оксанко, а де твоя лялька?» – запитали дівчата. Оксана почала пригадувати, де вона залишила свою ляльку. І знайшла її за диваном. Вигляд у неї був несвятковий, волосся непричесане, сукня брудна, один бантик загубився, черевики нечищені. Як ви вважаєте, чи Оксанка акуратна дівчинка? Чому? Яка бруднуля, заговорила одна з ляльок. Я не хочу сидіти з нею поряд, закричала інша. Третя лялька промовчала. Оксанка почервоніла, насупилась і сказала: «Усі йдіть від мене». Дівчата взяли своїх ляльок і пішли додому. Ти мені все свято зіпсувала, нечепура, розсердилася Оксанка і кинула ляльку. Діти, як ви вважаєте, чи могла б лялька зіпсувати свято? Уночі Оксанка не спала, вона лежала і тихенько плакала. І раптом вона почула незнайомий голос. Нечепуро, ти де?
Я тут, тихо промовила лялька. Тільки не клич мене так. Я не винна, що в мене брудна сукня, і лежу я у ящику під диваном. Вибач, промовив хтось казковим голосом, ми вирішили забрати тебе до казкової країни. Наша господиня чепурна, вона подарує тобі нові черевики, сукню, вимиє тобі волосячко та зав'яже нові бантики. Добре, у мене буде нова спідниця, зраділа лялька. Але тут вона побачила Оксанку і сказала: Велике дякую, але я не можу залишити свою господиню. Лялька залізла до ящика і заснула. Прокинулася лялька від того, що її хтось переодягав. Це була Оксанка. Я принесла тобі новий одяг. Зараз я вимию тебе та перевдягну. Треба стежити за тим, щоб ти була завжди чистою. Лялька посміхнулась. Після обіду Оксанка винесла ляльку на двір. На ній була чиста сукня та чисті черевики, а на голові жовті великі бантики. Оксанка трішки погуляла з лялькою і сказала своїм подружкам: У моєї ляльки сьогодні день народження, і я запрошую вас на моє свято. Як ви вважаєте, чому Оксанка плакала вночі? Що вона зробила наступного дня? Чи правильно це? А що б ви зробили на місці дівчинки? Чи бережете ви свої іграшки? Як ви вважаєте, про що розмовляють уночі зламані олівці, порвані книжки, брудний посуд? Хто у вашій родині найбільш акуратний? Розгляньте уважно предмети та знайдіть серед них ті, що допомагають нам бути акуратними. Перевіряємо. Поясніть, як саме вони допомагають бути акуратними.
Акуратна людина завжди економить свій час. Щоб у цьому впевнитись, я пропоную вам пограти та іграшки відшукати. Знайди пірамідку на поличці. Знайди пірамідку в ящику. Знайди м'ячик на поличці. Знайди м'ячик в ящику. Знайди ведмедика на поличці. Знайди ведмедика в ящику. Знайди качечку на поличці. Знайди качечку в ящику. Чому на поличці ви знайшли іграшку швидше? Так, тому що її добре видно, а в ящику їх видно погано. У народі кажуть, акуратність прикрашає людину. Де акуратність, там і охайність. А як ви розумієте ці приказки? Пропоную вам, малята, іграшки відремонтувати. Уважно подивіться, чого не вистачає. Подумайте, не баріться. Які висновки з нашої бесіди ми можемо зробити? Так, акуратна людина дбає про свої речі, іграшки. Вони завжди в порядку, акуратно складені на своїх місцях. Акуратність допомагає заощадити час. Акуратність допомагає зберегти свої речі в порядку. Акуратна людина завжди добре виглядає. Вона приємна для інших. Чи вважаєте ви себе акуратними? Дякую вам, малята, за роботу. До нових зустрічей!